Вітаю! Сьогодні я хочу розповісти про дуже відому рослину, яку більшість із нас знає. Але, можливо, хтось із нас подивиться по-новому на таку рослину, як корінь лопуха. Ну, особисто я із своєї молодості, із свого дитинства знаю, що лопух – це рослина, яку використовують для зміцнення волосся, при випадінні волосся. І для мене великим здивуванням було, коли я взнала про те, який спектр застосування у такої відомої рослини, як лопух. Виявляється, лопух містить надзвичайно велику кількість корисних речовин. Ну і найвідоміші слова із цих корисних речовин, які я сміливо можу сказати, це мінерали і вітаміни. Тому що всі інші слова, такі як полісахариди інуліну, ефірна бадранова олія, флавоноїди, глікозиди, алкалоїди, фенольні кислоти, ну, для мене ці слова потребують детального більш вивчення. Тобто мені треба подивитися, що це таке. Я на підсвідомості знаю, що це те, що все нам потрібне, але детально знаю тільки мінерали, вітаміни, антиоксиданти. <laughs> Такі слова. Так от, все це містить у своєму складі корінь лопуха. І завдяки такому широкому спектру корінь лопуха дуже широко використовують як антитоксичну речовину. Тобто корінь лопуха підвищує антитоксичну дію печінки, він очищує кров. Застосовують його для лікування сечостатевої системи завдяки тому, що він має сечогінну дію і налагоджує роботу кишківника. А як ми знаємо, всі органи, і сечостатева, і кишківник – це дуже пов'язано, тому що якщо він засмічений, якщо там токсини, то, звичайно, буде дивно, якщо поруч органи, які знаходяться, будуть здорові. Він, лопух, має дуже виражений протипухлинний ефект і допомагає у боротьбі із онкозахворюваннями, знімає запалення, зміцнює імунну систему, підвищує мозкову активність і допомагає нормалізувати артеріальний тиск. Крім того, виявляється, він покращує інсуліноутворюючу функцію підшлункової залози, тому він має також і корисне використ... має можливість застосовувати і люди, які страждають на легкі форми цукрового діабету, для того, щоб він не усугублявся. Ну, от такі, здавалось би, відома рослина, а скільки користі, скільки в нашій природі ми, ми можемо отримати допомоги. І е, компанія «Нове життя» New Life випускає зараз уже лопух не лише у ємкості тридцять мілілітрів, а і сто, і сто мілілітрів. тридцять мілілітрів вони в такій от коробочці йдуть із інструкцією. І дуже зручний дозатор, що на великій, що на маленькій, що на великій пляшечці. Він має такий дозатор і дуже зручно, як вживаються ці еліксири і екстракти, вони не містять спірту і цукру. Консервантом тут є пропіленгліколь, і вживають їх по сім-десять капель для профілактики, тобто береться чиста водичка тепла і накапується, тобто Ну, для початку рекомендують для тих, хто е, тільки починає вживати, з двох-трьох капель, потім доводиться до семи-десяти капель, і так вживається за десять-п'ятнадцять хвилин до їжі. Тобто це не треба заварювати, не треба запарювати, слідкувати. Дуже зручно. Особисто для мене це було великою перевагою саме це, крім всього іншого. Тому що я трав'яні препарати вживала завжди, але це заварювання, воно, ну, для мене, як для працюючої людини, воно тормозило мене. Мені, я дуже часто пропускала, не вистачало часу, тому це для мене от прямо спасіння от таке от, тому що це зручно. Бажаю всім здоров'я, звертайте увагу на рослини, тримайте своє здоров'я під контролем, будьте щасливі і здорові!